Релігійної організації чи релігійної громади. Бо релігійна громада є релігійна організація. Хотів би відзначити, з чим ми маємо справу і як ми то маємо сприймати. Ну, перш за все, я громадянин Терноп... України, житель міста Тернополя, тут народився, тут живу і сподіваюся, що тут добуду останніх днів, тому мені є небайдужа позиція е, моя особиста до того, що робиться в місті. Це перший момент. Другий момент, як чиновник, який займається питаннями духовності, міжконфесійних стосунків, стосунків влади і представників різних конфесій, мені не байдуже, що робиться в моїй прямій компетенції. Хочу вам навести дві такі цифри цікаві, а ви собі зробите висновки. У нас в області на даний момент зареєстровано тисяча шістсот дев'яносто чотири релігійні громади. Цифра. Так? Тепер в місті дев'яносто шість релігійних громад. У мене одне резонне просте питання. Чому група людей, які себе називають, називають, я навіть тої назви не можу запам'ятати, бо я, ну, чесно, не можу запам'ятати. Чому та група людей, яка присутня в парку національного відродження, не подала жодних документів на реєстрацію себе як релігійної громади? Це перше питання, з яким я постаю завжди в конфліктних ситуаціях до тих чи інших представників тих чи інших релігійних течій. Тому що громаду їх назвати мені складно. Поясню чому. Справа в тому, що релігійна громада, згідно закону України про свободу совісті і релігійні організації, вважається місцева релігійна організація віруючих, громадян одного і того ж самого культу, віросповідання, напрямку, течії або толку, які добровільно об'єднуються з метою спільного задоволення релігійних потреб. Причому вказано далі в законі, що повідомлення державних органів про утворення цієї релігійної громади не є обов'язковим. Контрольні слова. Це місцева, а я, будучи сам неодноразово присутній при богослужіннях чи проведенні інших там обрядів на сполучному полі, я не побачив там представників місцевих, які б могли проводити службу. Натомість я бачив автомобілі з львівськими номерами, можу підтвердити слова тут присутніх наших, скажімо, експертів, що це завізні люди. Це перший момент. Другий момент. Не обов'язково повідомляти органи про діяльність тої чи іншої релігійної громади. Згідний, за умови, якщо вони не хочуть набути статус юридичної особи для впровадження подальших процедур по відчуженню землі чи набуття права власності. Можна не повідомляти, але тоді ти не юридична особа. Якщо ти хочеш здобути землю, ти маєш здобути юридичну особу і легалізуватися. У мене питання, чому ця організація не хоче легалізуватися?
No.